Майже 2 місяці міст Антонівський в Херсоні наші військові знищували методично, руйнували його, руйнували логістику.
Так.
Те саме відбувається зараз і на цьому Чонгарському. Тобто це тільки початок, це тільки перші такі ластівки. І швидше за все, от, там, можливо, завтра, післязавтра, цього тижня ми побачимо ще продовження, ще будуть отвори, тобто мінус ще одна переправа. Я не кажу, що вона буде зруйнована дуже швидко, вона буде швидше за все пошкоджена максимально, скільки це можливо, залишиться стояти, можливо, я не знаю, які там характеристики, але вона стане непридатною для транспортування вантажів з Криму до окупованої території, маю на увазі після 24 лютого, назад в Крим поранених, пошкоджену техніку, знову з Криму боєприпаси, техніку, тобто навантаження на інші переправи буде колосальне. І я думаю, що це буде спонукати росіян не то щоб до жесту доброї волі, а постійно оглядатися на решту переправ. Тобто, якщо ця буде непридатна, то вони постійно будуть змушені дивитися, щоб ті залишалися нормальними і був час, люфт втікти і не залишитися на цій території, там Генічеськ, да, там, Мелітополь і так далі, і так далі. В селі Партизани було знищено 2,5 тисячі тонн боєприпасів. 2,5 тисячі тонн. Це дійсно великий хаб був, це таке місце, де...
Це попадання, да?
Да, це попадання ракет, це було декілька днів тому. І росіяни змушені останні дні, я вам скажу без перебільшення, вони бігали по полях, вони шукали ті снаряди, які розкидали хвили. Ні, дійсно, без жартів. Для того, щоб можна було подивитися, що можна використати в подальшій війні, що не можна. Тому що він нормальний, то забрали. Якщо обгорівший, ладно, викидаємо його. Тобто дійсно шукали. І ось пошкоджена переправа, тобто будуть проблеми там з своєчасним доставленням вантажів. Тобто вони ж звикли в своєму режимі, в своєму графіку. Стріляємо, стріляємо, вантажі їдуть, стріляємо. А тут виходить так: стріляємо, вантаж не їде, їде з запізненням, не в повному обсязі проїзди. Тобто дійсно буде впливати. Можливо, не зараз, а от трішки-трішки з часом. Але у росіян є там певна, не певна, дійсно гарна лінія оборони. Вони зробили по підручнику. Підручник радянських часів, книжки писали, зробили так, от зробили так. Це російські військові, вони ж школа Радянського Союзу, вони це зробили. Мінні поля, траншеї, ці зуби дракона, все є. Все є, тому важко просуватися. І це таким, ну, на даний час трішечки гальмує нас. Я також кажу в таких випадках, це нас огорчить, но не остановит. Да, там військові змушені тепер трішечки переорієнтуватися, да, адаптувати свою тактику, але це нормальна історія. До чого веду? Будь ласка, не чекаємо там за 2 тижні, егегей, ми в Ялті, да, або там за 3 тижні, там, не знаю, в Керчі. Ну, спокійно. Процес відбувається, військові роблять свою справу так класно, як тільки це можливо. Якщо у вас там є інша думка, можете приїхати на місце і одразу показати, як треба. Ну, якщо ви знаєте, приїздіть, покажіть самі.
Коли багато хто говорить про блокування логістики для окупантів, ось так виглядає блокування логістики в дії. Що стосується взагалі проходження і пропускних спроможностей Криму, з точки зору того, як Росія мілітаризувала півострів за часи окупації, відсотків 70 забезпечення угруповання військ російських на півдні забезпечується за рахунок проходження цього через Крим.
Так у них склалося, тому що більше можливостей забезпечувати, зокрема, і залізницею, і, зокрема, і автомобільним транспортом через Кримський міст, і, зокрема, і морським сполученням, про це менше говорять, але вони і таким чином підвозять. І це все йде. Ось такі створення таких проблем, а я думаю, що це дійсно лише початок. Я тут поділяю цю думку, тому що вони ж далі будуть намагатись полагодити, я думаю, знов прилетить. І так постійно. І це має бути постійно на системній основі. Вочевидь, вони багато чого вже завезли. Це є проблема, і вона перебуває на окупованих територіях. Так? Плюс, я думаю, зараз вони вже були подібні випадки. Пам'ятаєте, коли по Джанкою був нанесений удар, коли знищили ракети «Калібр»? Вони на деякий час припинили постачання якраз з Криму, воно взагалі було зупинено. І почали використовувати активно шлях Маріуполь-Бердянськ. Ну, по Маріуполю теж прилітало, і по Бердянську так само. Порт Бердянська вони теж, до речі, використовують з точки зору забезпечення логістики якраз свого угруповання військ. Це теж проблема. Тому, я думаю, я зараз, мені здається, що вони на деякий час призупинять постачання безпосередньо з Криму, а будуть забезпечувати за рахунок от якраз Маріуполь, Бердянськ і далі. Оце буде основний маршрут. Але тут же ще, крім цього, треба розуміти, що виклики і завдання стоять ще перед нами дуже серйозні, тому що, розумієте, одного удару по мосту насправді недостатньо. При всьому тому, що це важливо, ми цьому радіємо, тішимося, тому що, по-перше, його можна відновити. По-друге, вони все ж таки будуть використовувати і діяти по плану Б, по плану В чи по плану С, як кому завгодно. І будуть намагатися все ж таки завозити. От вони, наприклад, несподівано, я вам можу сказати, звідки в них з'явилося. Вони, наприклад, завозять через Донецьк на своє так зване южнодонецьке направлення. І от вони везуть от з Донецька, зараз підходять туди південніше на Вугледар, туди на Волноваху, на Маріуполь, так само починають використовувати. Я думаю, що ми рухаємося абсолютно в правильному напрямку, тому що, як мені видається, порушивши повністю логістику з Криму і створивши там серйозні проблеми, ну, грубо кажучи, для того, щоб створити проблеми з залізницею, ясна річ, мабуть, ключ у Джанкої. Так? Але якщо ми будемо і далі так діяти, то проблеми будуть серйозні. Думаю, ми і наші цілі знаємо. <laughs> Ми їх можемо проаналізувати і сказати, що це якраз наступальна операція на Крим. Цього не знати – це не говорити очевидні речі. Ми можемо не знати, по яким напрямкам, де будуть які основні удари, де що, але вектор руху, мені здається, на півдні він очевидний, зрозумілий. А що стосується їх, і чому я про це кажу? Я свідомо про це кажу. Тому що видно, що Росія готова була нехтувати деякими іншими напрямками, навіть відступити, навіть визнати поразку, але вони не готові визнати поразку і не готові йти добровільно з Криму. Тому що, давайте скажемо так, це, я думаю, очевидний факт, про це говорять всі, пишуть західні ЗМІ, і це видно, що Крим – це Поразка для Росії. І це спровокування у них серйозної політичної кризи. Тому тут зрозуміло. І я чому про це кажу? Тому що ворог вживає різні заходи. Тому що ми бачимо, крім того, що вони обороняються, вони ще й пішли на ось цю військову провокацію. Я поясню, чому це провокація. Тому що той, хто стежить за війною, має дуже добре пам'ятати події з деокупації Херсона і Херсонщини. Що тоді було? Тоді йшли розмови про те, що, а можливо, українські війська зараз зроблять якийсь ривок на Мелітополь, наприклад. А можливо, вдасться на тлі того, що ворог дещо деморалізований. Вони це все моніторили. Російське командування дуже цього остерігалося. І що почали? Почали наступальні дії в районі Бахмуту. В результаті ми втягнулися, ми розуміємо, зараз ми там перевернули ситуацію, пішли в контратаку на нашу користь. Але, в принципі, з точки зору того, щоб Росії відвернути увагу нашу від півдня, зосередити на сході, вони ціль досягли. І зараз вони думають, щоб ми мали діяти так само. Тобто ми б зараз на тлі того, що вони почали наступи там. Я це називаю такими контратаками, тому що давайте так. Або наступаємо ми, або вони. Не буває такого, що ми десь, що це наступально-оборонна операція. Це операція або наступальна, або вона захисна. Так і тут. Якщо ми вже наступаємо, то ми наступаємо. Ясна річ, ми не можемо наступати по всій тисячокілометровій лінії фронту. Це неможливо. Але ми наступаємо, а ворог в обороні. І він проводить в рамках цієї оборони контратакувальні операції, мета яких витягнути наші війська. І чому він проводить їх на Луганщині? Дуже просто. Тому що в них там резерви були на окупованій частині 20-ї армії підрозділи. І друге, логістичне плече. Їм набагато легше звідти, в них там нема проблем. Тому вони почали наступати там, де вони можуть наступати чи атакувати. І все. І я думаю, що цю ситуацію вдасться стабілізувати. Головне, вочевидь, на цьому тлі не закинути те, що розпочали. Я маю на увазі наступальні дії. Бо тоді це буде означати, що ворог перехопить ініціативу у нас. А якщо ворог перехопить ініціативу, якщо ми знову втягнемося додатково в бої на Сході, невідомо тоді, коли ми знову зможемо наступати на півдні. Це ж теж. От тому я думаю, що це можна вирішити за рахунок того, щоб розширювати плацдарм бойових дій, але з ініціативою на нашу користь. Різні операції, форсування Дніпра, інші, це вже деталі. Але це потрібно робити, і тоді про ніяке перехоплення ініціативи ворогом не може.